Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Дізнаємося разом і допомагаю вам, і також з вами дізнаюсь про це я, Філіп Дикань. Радий вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі радіо «Накипіло», всіх, хто слухає на самого початку. І сьогодні поговоримо про дуже-дуже приємну подію, яку вже, власне, можна назвати саме такою дуже класною. Ну, ви знаєте, напевно, що уродженці Харкова починають отримувати найпрестижніші мистецькі премії. От Мстислав Чернов має Оскара і не тільки Оскара. А це з останнього, між іншим, хоча перший Оскар харків'янин отримав ще у 80, бог знає якому році, в 87-му, здається, Євген Мамут за створення, за причасність до створення, ну конкретно спецефектів, от як це називається, згадав, за спецефекти до фільму «Хижак» з Арнольдом Шварценеггером. Я думаю, ну принаймні тому, кому за 30, ті, кому за 30, всі дивилися цей фільм, так от і самого «Хижака», і всі ці штуки, дрюки, які зараз, ну, можна буквально одним пальцем на комп'ютері створити, а тоді дуже важко це було зробити, створив харків'янин, за що отримав Оскара. От так от. Ну і дуже приємно дізнаватися, що роботи харківців та взагалі українців потрапляють також на престижні фестивалі. От Каннський фестиваль нещодавно відібрав анімаційний фільм, який зняла уродженка Харкова Поліна Піддубна «Моя бабуся парашутистка», так називається ця її робота. І я щасливий вітати Поліну на зв'язку. Вона не в студії, ми спілкуємося по Зуму. Поліна, добрий вечір.
Добрий вечір, дякую велике за запрошення.
Я дякую вам, слухайте, за роботу, яка, ну, мені здається, вже принаймні частину успіху має, незважаючи на те, що ви поки що не отримали премії, але бути в Каннському фестивалі, в конкурсній програмі, ну, це успіх. От з якими ви відчуттями, до речі, зустріли цю звістку?
Ну, це було дуже хвилююче. Мені фестивальна програмерка зателефонувала особисто, і я в цей момент стояла на вулиці в черзі на одну подію в Берліні. І от вона мені зателефонувала, сказала про це, і я тоді просто почала плакати від почуттів, від всіх емоцій. Ну так, а потім, звісно, одразу ж подзвонила бабусі, мамі, всім розказала, і всі їх...
Тій самій бабусі, яка пригала з парашутом, так?
Ті самі бабусі, так. Так.
Розкажіть, будь ласка, у вас дуже незвична ця картина анімаційна, бо вона створена, власне, за історією життя бабусі, та ще із з таким часовим, можна сказати, виміром, є такою машиною часу в деякому, так, в деякій мірі.
Так, саме так. Це анімаційний документальний фільм, і він розказує про життя моєї бабусі Альфії. І так, цей фільм, він відображає не тільки особистий досвід моєї бабусі, моєї сім'ї, а і взагалі колективний досвід людей, які якби зі Східної Європи, з Центральної Азії, Північної Азії, Кавказу і так далі. Бо всіх у нас схожі історії родинні, бо всіх нас касалися різні війни, депортації, і я от про це вирішила зробити фільм.
А детальніше розкажіть, будь ласка, от чим займалася ваша бабуся і чому назва така «Моя бабуся парашутистка»?
Так, ну, моя бабуся, вона башкортка, це національність така, і вона з Центральної Азії.
Угу.
Вона народилася в Узбекистані і потім жила в Таджикистані, де вона навчалася, працювала і займалася парашутним спортом як хобі.
Ух.
І так, тобто у січні 22-го року в мене з'явилася ідея зробити про неї фільм, того що мене дуже зацікавило її життя як парашутистки, і до того вона ще працювала акушеркою, тобто такі професії і хобі, які максимально пов'язані з життям. А потім розпочалося повномасштабне вторгнення, і історія набула глибшого контексту.
Ну і наскільки я знаю з опису, доля вашої бабусі, власне, нагадала, або, ну, якщо можна так сказати, це я розумію не зовсім правильно, передвіщувала долю багатьох-багатьох українок, вірно? Я маю на увазі те, що вона з Таджикистану приїхала до України, так?
Ну, не тільки... Так, тобто у 90-х роках була громадянська війна в Таджикистані, і тоді моя бабуся і моя мама, вони біжали в Україну.
Угу. Ну, от у нас, да, у нас, власне, звісно, не громадянська війна, а війна нав'язана сусідом, само собою, але ситуація нагадує, коли велика кількість людей вимушена покинути рідні будівки і навіть рідну країну. І ви, я так розумію, власне, і вирішили якраз оцей перенести сюжет, так би мовити, так?
Ну так, тобто фільм, він слідує такій хронології, що кожне покоління моєї родини, вони стикаються з різними війнами, з вимушеними переселеннями. І тобто от через весь фільм ми досліджуємо ці різні теми через призму життя моєї бабусі. Тобто ми там бачимо, як її батьки, вони вимушено переїхали з Башкортостану до Центральної Азії.
Ага, навіть так, навіть батьки її з її батьківщини, ух ти.
І так. Тобто, так, того все складно.
Угу.
І потім була громадянська війна у 90-х, і моя родина переїхала до Харкова. Ну і зараз повномасштабна війна, і як це ми все переживаємо оцю травму покоління, колективну травму, оцю травму нескінчених війн, і як нам всім з цим жити далі.
Угу.
А саме через якби діяльність моєї бабусі, ну, будучи парашутисткою та акушеркою, діяльності, які для мене як максимально пов'язані з життям, я роблю такі поетичні паралелі, такий дуже глибокий філософський наратив, що значить життя, що значить смерть і так далі.
А ви даєте відповідь на ці питання, які ставите, чи ні?
Ні, бо, знаєте, це якби це така незакінчена історія, і кінцівка, вона також задає таке риторичне питання. Тобто в нас є ось таке турбулентне минуле, таке неспокійне сьогодення, і що ж буде далі?
Угу. А ви сказали, що зателефонували бабусі, коли дізналися про те, що відібрали ваш фільм до конкурсної програми Каннського фестивалю.
Так.
Де бабуся, скажіть, будь ласка, зараз живе, як вона взагалі себе відчуває?
Ну, вона зараз живе під Харковом, так, почуває себе добре, саджає квіти.
Угу.
Так, ну і дуже чекає також прем'єри, і
Чудово, здорово.
як глядачі сприймуть фільм. Так, я думаю, вони мене навіть зараз слухають, моя родина, бо я всім розказала, того так.
О, тоді можна навіть бабусі привіт передати. <laughs>
Так. Привіт всім.
Так, скажіть, будь ласка, а чому, по-перше, питання, чому ви вирішили саме анімаційний фільм робити, а не художній, або ну, документальний зробити, звісно, неможливо поїхати в ці всі місця, але художній, хай навіть і короткометражку, наприклад.
Ну, я режисерка анімаційних фільмів, і я...
Це ваша професія взагалі, так?
Так, я працюю переважно з анімацією, і так, того в мене якби одразу були ідеї для анімаційного фільму.
Угу. А це не перша ваша робота?
І оскільки ну, я до того робила такі прості короткометражні фільми, але це моя найперша і найсерйозніша робота, бо я працювала з дуже великою командою. Нас було більше 40 людей, люди, які анімували, робили звук, музику, і я це все делегувала, бо я якби є режисеркою і продюсеркою цього проекту, того так для мене це була така перша дуже велика відповідальність.
Угу. Ну і
І я думаю, що ми дуже добре справилися.
власне, авторка ідеї ще. От якраз і хотів попросити вас розповісти про команду.
Ну, так.
Ну, звісно, що про всіх 40 людей не вдасться, ну, принаймні про от ключових, так би мовити, помічників і колег ваших.
Ну, так, в нас було дуже-дуже багато людей, але ключові люди, так, це я працювала з режисеркою монтажу, так, її звуть Джин Джолі, і вона з Кореї, тобто в нас така дуже інтернаціональна команда вийшла. Потім композитор естонець, його звуть Ілля Гусаров, звукорежисер Данило Окулов, він українець. Ну і аніматори та бекграунд, якби дизайнери, вони також переважно українці. Так. Я дуже-дуже вдячна їм всім за роботу, без них би цього фільму не було.
Команда велика, інтернаціональна, я так розумію, що спілкувалися ви також, звісно, онлайн, скоріш за все, так?
Ну, так, по-різному. Тобто деякі з команди, вони живуть в Берліні, і ми з ними ну, бачилися, коли працювали над фільмом. Ну, а так, багато людей якби за кордоном, і ми дуже багато працювали, от саме через Telegram, пересилали один одному матеріали, комунікували.
А скільки часу пішло на створення фільму?
Так. Ну, загалом 3 роки в мене зайняв один рік, щоб зробити дослідження, тобто провести інтерв'ю з бабусею та з іншою ріднею, прочитати багато матеріалів і та самі з'їздити в Центральну Азію, на це все подивитися. Потім в мене пішло десь 1,5 року на те, щоб якби почати сам продакшн робити, тобто малювати анімацію, фони і так далі. Ну і потім десь нас пішло півроку на постпродакшн, тобто всі ці фінальні експорти, переекспорти, Так.
Ну, постпродакшн вже те, що називається, так? Угу. А от ідея замальовки, так би мовити, ви авторка саме ідеї, або ви також власноруч малювали, або надавали якісь, накидували, що називається, ідеї вже аніматорам, і вони самі втілювали, показували, і ви затверджували, або наоборот, навпаки, якісь корективи вносили. Як це відбувалося?
Ну, так. Це був такий дуже колаборативний процес. Я не авторка малюнків, тобто я працювала з багатьма іншими людьми, і ми з ними проговорювали різні теми, тобто які саме емоції ми хочемо викликати якби у дизайні фону, які саме там мають бути кольори, форми, як повинні рухатися персонажі. І ми робили дуже-дуже багато тестів, дуже багато чернеток, багато чого перероблювали, дуже багато людей змінювалося. Але в кінці я дуже-дуже задоволена тим, яким фільм вийшов. Він повністю передає моє режисерське бачення цієї історії. І ну якось так у нас відбувався процес.
Угу. А якусь анімаційну картину відому або, може, невідому ви брали за приклад? Чи взагалі от щось вийшло, щось виключно ваше авторське нове?
Я вважаю, що це така дуже нова історія. Я це називаю цю історію деколоніальною анімацією, того що там йде таке дуже глобальне переосмислення якби історії і показана така дуже маргіналізована тема. Я думаю, ну, тобто поки що не існує таких фільмів на такому професійному рівні, які от саме досліджують оцю тему якби родинної історії, пов'язаної з пострадянським простором.
Угу.
І так, тобто це дуже-дуже унікальний продукт.
Ну, це щодо самої історії, так, тут я не назву себе знавцем, скажімо, а всіх сюжетів, тим більше анімаційних, але, ну, дійсно здається, що таке вперше, бо тема надто драматична, глибока і масштабна. А я маю на увазі, знаєте, навіть от технічне рішення, самі малюнки, промальовування, якщо можна так сказати. От ви коли продумували або обговорювали з вашими колегами персонажів, як вони повинні виглядати, десь у голові або головах був якийсь відомий або якісь відомі вже картини такі, чи ні?
Ну, щось такого конкретного ні. Стилістикою цей фільм схожий на мій попередній фільм, бо там також у нас дуже яскраві фони, а персонажі чорно-білі. Але щоб якісь такі відомі картини, ну, я думаю, у нас така дуже якби збірна солянка.
Ага.
Там я черпала також натхнення і від фільмів Параджанова, як він виставляв себе композиції, і багато якби брала натхнення з театру, з оцих тканин узбецьких, і, тобто з мозаїк таких постмодерністичних і так далі.
Ох.
Тобто там дуже-дуже багато різного натхнення, яке ми отак з пазлами збирали, і щось воно з того вийшло.
Ох, як здорово, слухайте. Ну, мені він взагалі, я коли тізер бачив, той, що ви надсилали, мені якось здалося, знаєте, здалося схожим на якісь акварельні замальовки, скажімо, ще якісь, ну, тобто декілька жанрів навіть таких. Цікава дійсно робота. І скажіть, будь ласка, а коли, власне, ви знаєте вже дату, коли покажуть на фестивалі ваш фільм?
Так, покажуть його 22 травня об 11 ранку в театрі Бунюель. Так, це от головна будівля цього Каннського кінопалацу, і це останній поверх, де воно буде показано.
Угу. А це буде програма якраз анімаційних фільмів?
Так, ну це буде програма Ля Сінеф, це офіційна програма Каннського кінофестивалю.
Угу.
Так.
Да, серйозно, слухайте, ну я ще раз просто повторюся, що це вже непересічний успіх, я б так сказав. І, звісно, що вас запросили, ви будете персонально там з кимось із членів вашої команди, я так розумію.
Так, нас там їде от якраз основні члени команди, режисерка монтажу, звукорежисер, композитор та дизайнерка бекграундів. Так, і в нас там вже розплановано купа подій.
Угу.
Так.
Інтерв'ю, я так розумію, зустрічі, якісь прес-конференції, так?
Ну, і так, інтерв'ю, зустрічі, вечірок також. Ну, і так, багато.
Ага. Так, будь ласка, кажіть.
Але я також планую дуже багато показів якби на інших фестивалях, і також дуже хочу робити особливі покази у Харкові, можливо, також пов'язані з різними лекціями.
Угу.
Може, також зроблю виставку, типу, саме про цей фільм, якщо мені, я не знаю, локальні галереї дадуть таку можливість.
Я думаю, з задоволенням. Ви знаєте, слухайте, ну буде дуже здорово, дійсно, якщо все ж таки буде можливість показати і по Україні, і особливо у Харкові. А більше того, я візьму на себе сміливість навіть запросити до нас Маємо можливість провести презентацію або одну з презентацій. Ну, звісно, що запрошую вас в студію, коли доберетеся, дістанетеся до Харкова, вже наживо зустрітися і поговорити про те все, про все, як пройшло, про ваше відчуття і так далі. Ну і звісно, що дуже хочу, щоб ви все ж таки отримали якийсь, не якийсь, а отримали приз за найкращий анімаційний фільм короткометражний.
Ну, так, краще. Я зараз стараюся про це не думати, бо, знаєте, критерії відбору, вони такі дуже-дуже специфічні, і ніколи не, ну, і все одно в журі це, ну, такі ж люди, як і ми, в них своя суб'єктивна думка, і ніхто ніколи не знає, що взбреде їм у голову.
Ага. Звісно.
Бо я стараюся про це не думати.
Оце правильно. Знаєте, тоді так, я побажаю, щоб насамперед якомога більше людей і за кордонами нашої країни побачили вашу роботу, зрозуміли, про що вона, ну і знов-таки зрозуміли, що відбувається в Україні, та й не тільки в Україні, а взагалі, а чому саме так, через що, через яких людей, через яке зло люди вимушені рвати своє коріння, можна так сказати, або переривати і прощатися з батьківщиною. Часто назавжди, на жаль, часто на деякий час, але все ж таки, ну, так от поривати з батьківщиною.
Так, ну, це була якби головна мета цієї роботи – розказати особливо інтернаціональній аудиторії, якби які корні цього російського імперіалізму, що це все триває не одне століття.
Угу.
Так.
Поліно, дякую дуже, бажаю вам успіху. Ну і ще раз все одно все ж таки дозволю себе привітати вас вже з частиною такого успіху, і великою, великою причому частиною, я повторюся, тому що, ну, потрапити, ще раз кажу, в конкурсну програму Каннського кінофестивалю, це неймовірно. Це і для Харкова також велика подія. Візьму на собі ще одну смілість так от заявити. Величезну вам подяку, Поліна. Нагадаю, що говорили ми про анімаційний фільм «Моя бабуся парашутистка», яку зробила харків'янка за народженням Поліна Піддубна, який 22-го, ви сказали, да, травня?
Так. 22 травня, так.
22 травня побачать всі присутні на Каннському фестивалі. Ну, а що це за подія, ви, я думаю, чудово знаєте і без мене. Тож, нашу програму закінчено. Я дякую всім, хто нас слухав, хто нас подивиться. Робіть це, будь ласка, і далі. Для нас це не тільки приємно, але насамперед і важливо, само собою.